Хочеш миру – готуйся до війни. Обставини змусили селян на Первомайщині закарбувати цей вислів кров'ю на рідній землі. Влітку 2013 року Чаусово 2 прогриміло на всю Україну. Хлібороби в кривавому протистоянні показали, що здатні дати відсіч бандитам-рейдерам. Люди відстояли свій урожай, землю та право на життя. З того часу селяни вимушені вести безкінечну боротьбу з ненажерливою системою, за офіційними обличчями якої приховуються ті, кого зазвичай називають кримінальними авторитетами. На Миколаївщині вся влада в руках представника злочинного світу Мультика, він же Михайло Тітов. Жителі області на власному досвіді знають, нічого спільного з анімаційними героями чоловік з таким прізвиськом не має. Більше сотні членів його бандитського угрупування зі зброєю в руках та сфальшованими актами на землю від імені спеціально для цього створеного рейдерського підприємства «Партнер Агро» спробували в 2013 році загарбати чужий урожай та понад 1500 гектар землі в селі Чаусово 2, що обробляються господарством агрофірма Корнацьких. Рейдери були одразу налаштовані на свавілля, без тіні сумніву вони відкрили стрільбу по беззбройних людях з рушниць та пістолетів. Що зробила на той час міліція? Вірно, начальник районного відділку Іван Примак з підлеглими грудьми став на захист злочинців. За спинами правоохоронців нападники нахабно посміхались, впевнені у своїй безкарності. Так воно й сталося. Десятки одиниць вогнепальної та холодної зброї не були вилучені. Не встановлено і учасників нападу. Бандити просто випарували з місця злочину. Так буває, коли справою керує кримінальний авторитет, в даному випадку на прізвисько Мультик. На той час з понад сотні нападників до відповідальності вдалося притягнути лише двох. Першим отримав вирок спортсмен Костянтин Стрижак. 4 роки реального позбавлення волі присудили ще одному стрільцю Владиславу Чернишову. Саме йому належить перший постріл, за яким послідували інші. Щоправда, засуджено обох всього лиш за хуліганські дії, хоча на лице бандитизм. До речі, в залі суду Чернишов зізнався, що його завдання було контролювати рейдерське захоплення. Такої честі він удостоївся, бо був ліпшим другом на той час директора «Партнер Агро» Антона Кащеєва, який разом зі своїм братом є наближеним до Тітова Мультика, який, до речі, через сторінки в своїй біографії безуспішно намагається отримати статус вора в законі. Після подій в Чаусово 2 Кащеєв пішов на підвищення і зайняв посаду директора державного дослідного підприємства «Еліта» в селі Полігон на Миколаївщині, де і реалізує свій досвід господарника. Гірка слава про діяння Мультика розповзлася по всій Україні. Про нього відверто говорять в найвищих структурах, відповідальних за дотримання верховенства права в державі.
До тих пір, поки слово «мультик» в цьому місті і в цій області викликає не спогади про мультфільми, а спогади про ОПГ і трупи, Прокуратура не справляється з покладеними завданнями.
Проте навіть така цікавість до кримінального авторитета не приносить результатів. 2015 рік. В недалекому минулому революція гідності та перезавантаження влади, а в центрі уваги знову збір урожаю з полів агрофірми Корнацьких. На арені вже відоме підприємство «Партнер Агро». Щоправда, тепер ним управляють батько та син Микола та Юрій Марченки, вихідці з правоохоронних органів. Марченко – старший генерал міліції, а його нащадок – люстрований прокурор. Кримінальний міліцейсько-прокурорський союз посилився. На селян, які чинили опір, спустили більше 600 бойовиків. Власних бійців мультику виявилося замало, тому задіяли ще й сумнозвісну одеську охоронну фірму «Німфа». Бандити поводилися агресивно, нахабно, погрожували місцевим фізичною розправою. В людей кидали димові шашки та вибухові пристрої. Дороги довкола полів нападники заблокували автівками з прихованими номерами. Селянам урвався терпець, і вони спробували чинити опір підручними засобами. Сили були відверто нерівними. За врожаєм прибули сотні бандитів з підкріпленням зі складу спецпризначенців. Приклад захисту громадян в цей час демонструє вже аваківська міліція. В Чаусово 2 людьми в погонах керував Валерій Коба, заступник начальника обласної міліції, начальник міліції громадської безпеки. За його вказівок техніка захопників безперешкодно зібрала врожай кукурудзи, а по периметру полів за процесом спостерігали десятки міліціонерів та спецпризначенці. На черзі збір врожаю цього року. Селяни, попри розпіарену реформу поліції та чергові зміни серед керівництва МВС та прокуратури, зі страхом чекають кривавих жнив. Для них мультик – образ грабежу і свавілля і аж ніяк не анімаційний фільм. Життя показало, що беззаконня, вчинене Тітовим та його бандою, залишається безкарним, а самі бандити – недоторканними.